Прогноз погоди на двадцять друге травня. Привіт, друзі! двадцять друге травня в Україні обіцяє теплий весняний день із легкими дощами на заході, тоді як решта регіонів насолоджуватиметься ясним небом. Сонце ніжно зігріватиме землю, а вітер м'яко гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс сім до плюс двадцять чотири. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни цього дня. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Чернігів огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує насолодитися свіжістю дня. Суми. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Суми тішать теплом, а сонячні промені ваблять до легких прогулянок. Для туристів північ тепла і ясна, ідеально для спокійних вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для цього дня. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Одеса зігріває теплом, а ясне небо дарує морському повітрю особливу свіжість. Херсон. Температура вночі буде плюс дванадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Херсонщина тішить теплом, а сонячне небо вабить до активного відпочинку. Миколаїв. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а ясне небо створює затишну атмосферу для дня. Для туристів південь теплий і ясний, ідеально для прогулянок узбережжям. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого дня. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять. Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а легкий дощ освіжає повітря для затишного відпочинку. Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс чотирнадцять. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ із грозою додає настрою для спокійного дня.
Ужгород. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс шістнадцять, хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Ужгород тішить прохолодою, а дощ м'яко освіжає повітря для затишного дня. Луцьк. Температура вночі буде плюс сім, а вдень плюс п'ятнадцять, хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. Вітер південно-західний вісім метрів на секунду. Луцьк огортає свіжістю, а легкий дощ додає ніжних барв для відпочинку. Для туристів. Захід прохолодний, дощі можливі, тримайте парасольку. Для активностей. Рибалка вранці, пікніки відкладіть через дощі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. Донецьк. Температура вночі буде плюс одинадцять, а вдень плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. Для туристів. Схід теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей. Пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого дня. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Київ огортає весняним теплом, а ясне небо запрошує до спокійних прогулянок. Вінниця. Температура вночі буде плюс вісім, а вдень плюс двадцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Вінниця тішить теплом, а сонячні промені додають настрою для дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс десять, а вдень плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний сім метрів на секунду. Дніпро зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного відпочинку. Кропивницький. Температура вночі буде плюс дев'ять, а вдень плюс двадцять два. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний шість метрів на секунду. Кропивницький огортає теплом, а ясне небо створює затишну атмосферу. Для туристів. Центр теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та рибалка – чудовий вибір для теплого дня. Загальні тенденції двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде теплим із дощами на заході та ясним небом у решті регіонів.
Температура вища за середню для травня, що додає весняного настрою. Коротко пройдемося по регіонах. Північ. Тепло, ясно, до плюс двадцять два. Південь. Тепло, ясно, до плюс двадцять чотири. Захід. Прохолодно, дощі, до плюс шістнадцять. Схід. Тепло, ясно, до плюс двадцять чотири. Центр. Тепло, ясно, до плюс двадцять три. Для аграріїв. Тепло сприяє посівам, стежте за вологістю на заході. Для туристів і подорожей. Південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкі куртки, зручне взуття, парасолька на заході. Для активностей – пікніки та велосипедні прогулянки на сході, рибалка всюди. Нехай цей день подарує вам тепло і радість. Бажаємо вам гарного четверга та мирного неба.